Все, що ми робимо разом для захисту від російської агресії, додає нашим народам реальної безпеки на десятиліття вперед. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Фізкультура і спорт – важливі складові виховання здорової патріотичної молоді. В одному з навчальних закладів міста повністю відремонтували спортзал. Про яку школу йде мова, дізнаєтесь уже за мить.
Після капітального ремонту в ліцеї номер 4 «Кремінь» відкрили спортивну залу. Світле й просторе приміщення, сучасні та комфортні роздягальні, оновлені душові. У таких умовах приємно займатися спортом. Відремонтована зала приваблює школярів і спонукає їх із задоволенням відвідувати уроки фізкультури.
Мені дуже сподобався наш спортзал, бо він дуже красочний, дуже яркий, та він новий, і це дуже приваблює.
Ми дуже довго чекали на це відкриття. Нам дуже подобається дизайн, особливо графіті. Ми можемо тепер більше проводити часу корисно, вдосконалювати свої спортивні навички. І ми дуже вдячні мерії та шкільній адміністрації.
Дуже кльовий зал, мені дуже подобається. Ну, хочу тут тренуватися, щоб тут які яскраві кольори везде.
Нещодавно в Кременчуці відбулись змагання з черлідингу в рамках програми «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», яка проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Команда ліцею номер 4 теж взяла в них участь. Дівчата тепер мають змогу вдосконалювати свої навички та готуватись до наступних змагань у новій залі.
Мені подобається тут дуже так світло все, і видно, що воно більш таке нове, ніж тут старий наш.
Мені дуже подобається цей спортзал, він дуже світлий, яскравий, дуже гарні підібрані кольори і дуже гарно роздягає.
Мені дуже подобається задній фон, там малюнок той. А так, нам з дівчатами дуже подобається.
Ремонт спортивної зали розпочався ще до початку повномасштабного вторгнення. Проте війна ускладнила фінансування і виконання робіт.
Зараз роботи завершені. В нас ще попереду встановлення деякого додаткового спортивного обладнання, яке закуплене, яке вже є в школі. Дуже важливим є здоров'я молодого покоління.
Незважаючи на те, що ми йшли таким важким довгим шляхом, але ви бачили сьогодні реакцію дітей. Всі хотіли працювати в цій залі. І сподіваюся, що з сьогоднішнього дня у нас вже починається нове спортивне життя, тому не зупиняємося, крокуємо вперед.
У спортивній залі займатимуться як ученики ліцею, так і вихованці різних міських спортивних організацій. Здорова патріотична молодь – запорука світлого майбутнього. Вікторія Максимович, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.
У відповідь на виклики, пов'язані з надійністю теплопостачання та зміцненням енергонезалежності міст, Комітет Верховної Ради з питань енергетики та ЖКГ провів виїзне засідання у Черкасах. Деталі вже за мить.
Централізоване теплопостачання міст України, а також децентралізація і реконструкція теплогенеруючих установок – це одна з найактуальніших тем сьогодення у сфері енергетики. Народний депутат України Юрій Шаповалов узяв участь у роботі виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства у Черкасах. Ворог щоденно обстрілює цивільну інфраструктуру, а тому важливо не лише посилювати можливості ППО, але й перебудовувати нашу енергетичну систему так, щоб вона продовжувала працювати за будь-яких умов, швидко відновлювалася, а люди не залишалися без світла чи опалення, зазначає народний обранець на своїй сторінці у Фейсбук. На виїзному засіданні ознайомились із досвідом енергетиків із Черкас. Їхні знання та навички сприятимуть розвитку енергонезалежності і інших міст України, зокрема Кременчука. Теплопостачання міст має бути надійним за будь-яких умов. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 14 повідомлень про вчинення злочинів. Вантажний потяг травмував юнака та по вулиці Київській перехожі виявили чоловіка без свідомості. Подробиці далі.
До відділення поліції номер 1 надійшла інформація про те, що на залізничній станції Крюків на Дніпрі потягом було травмовано чоловіка 2003 року народження.
Під час виїзду на місце події слідчими було встановлено попередні обставини. Було встановлено, що юнак, ймовірно, рухався в навушниках, при цьому не чув звукового сигналу, який подавав вантажний потяг, що рухався по залізничному полотну. Відразу на місце події прибули медики, хлопця госпіталізовано до лікарні з травмами, де наразі він перебуває. За фактом травмування розпочато кримінальне провадження. Всі інші обставини з'ясовують слідчі.
Правоохоронці закликають: під час перетину залізничних колій переходьте їх на спеціально облаштованих переходах.
Самовільно порушуючи правила переходу, люди просто перебігають залізничне полотно, нехтуючи правилами безпеки. Звертайте увагу на такі випадки, не нехтуйте своєю безпекою та не порушуйте правил переходу залізничних переїздів, переходів.
Сьогодні близько 6 години ранку по вулиці Київській перехожими було виявлено тіло чоловіка без свідомості.
Відразу на місце події прибули медики. Під час реанімаційних заходів чоловік помер. За попередньою інформацією встановлено, що це місцевий мешканець, мешканець цього ж мікрорайону 83-го року народження. Наразі обставини його смерті з'ясовуються. Ознак кримінальної смерті на тілі померлого не виявлено. За фактом початку кримінальне провадження встановлюються всі обставини.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Безпечне укриття у закладах освіти під час війни є головною частиною функціонування освітнього процесу офлайн. Саме тому сьогодні комісія з питань освіти перевірила стан сховищ у декількох навчальних закладах міста. Деталі вже за мить.
Головна умова очного навчання – безпечне укриття, яке відповідає всім вимогам. Саме тому сьогодні члени депутатської комісії міської ради з питань освіти та бюджетної комісії спільно з заступником міського голови Ольгою Усановою, секретарем Кременчуцької міської ради Юрієм Гриценком та керівником департаменту освіти Геннадієм Москаликом оглянули стан укриттів трьох навчальних закладів міста.
На сьогоднішній день укриття – це єдина можливість вчитися дітям в нормальному режимі. Дійсно, в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, результат чудовий. Дійсно, це дає можливість дітям сьогодні вчитися офлайн, а не вдома сидячи і не маючи змоги нормально навчатися.
Зокрема, комісія оглянула укриття Кременчуцької гімназії номер 1, яке розраховане на 543 учасників освітнього процесу.
Ми розпочали свою роботу в змішаному форматі з 25 вересня 2023 року. Це наше перше укриття. Знаходиться в ньому психологічний куточок, місця для дітей. Кожен клас має своє місце для кожного учня. Передбачено і пожежний куточок, і санітарні кімнати, і також вентиляція, як ви бачите, опалення в нас тут дуже тепло. Це укриття в нас на 374 учня. Друге укриття по такому самому принципу. І це укриття в нас на 169 учнів.
Оглянули і укриття Кременчуцької гімназії номер 21. Тут сховище розраховане на 401 особу.
Це ми зараз знаходимося в укритті номер 1. Да? Це укриття розраховане на дітей дошкільного підрозділу. От ви бачите, ось тут їхнє місце, це вони тут приходять, тут ось вони сідають. У нас зараз поки що одна група відкрита, тому що в інших приміщеннях ми їх готуємося робити там ремонт для того, щоб відкрити 4 групи. Так взагалі у нас розрахований дошкільний підрозділ на 100 осіб. А далі потім там сидять учні початкової школи. Починаючи з відкриття в січні укриття, ми всі навчаємося в одну зміну і не пропускаємо жодного дня.
Ви онлайн регулюєте?
Да, а онлайн, да, у нас з кожного класу ведеться паралельна трансляція. Діти за бажанням батьків можуть прийти, можуть не прийти на заняття, вони все це бачать, те, що відбувається на уроках, тобто ніяких поки що проблем і скарг не було з цим.
Далі комісія прибула до Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. Укриття цього навчального закладу розраховане на 642 особи.
Ну, ми дуже вдячні. І особисто Віталій Олексійович, бо він контролював постійно департаменту і міським нашій владі, тому що дійсно і батьки задоволені, діти, суперські умови. І скажу, у нас були гості з Полтави, економіку управління, університет. Жінка, яка є обласним депутатом, вона сходила, сфотографувала, щоб показати своїм, тому що в Полтаві таких укриттів вони не бачили. Тобто вона була вражена нашим укриттям, тому ми дякуємо, що можемо вчитися Дійсно бачити дітей щодня.
І ми вам дякуємо за те, що ви хвилюєтесь, за те, що ви навчаєте наших дітей.
Дійсно.
Вам також дуже дякуємо.
Так, дякую.
Нам ми теж дуже приємно вражені, гарні у вас укриття, і видно, що ви переживаєте і намагаєтесь облаштувати все для того, щоб наші діточки нормально могли навчатись. Дякуємо.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Щорічно навесні мешканці приватних будинків ретельно спалюють суху траву та сухостій, тим самим завдаючи шкоди довкіллю. Водночас провокують лісові пожежі та займання житлових будівель. В цей період рятувальникам додається роботи. Подробиці далі.
Лише за минулу добу рятувальники ліквідували 4 пожежі в природних екосистемах території Кременчуцького району. 26 лютого о 12:41 виникла пожежа сухої рослинності по вулиці Степова у селі Білецьківка. О 13:32 сталося займання в селі Рокитне Омельницької територіальної громади Кременчуцького району. О 15:26 вогнеборці гасили суху рослинність в селі Горбані Новогалещинської територіальної громади. Та цього ж дня о 17:28 знову сповіщення. Пожежа сухостою за межами села Піски.
Внаслідок даних пожеж було знищено близько 5 гектарів сухостою. Всього на гасіння пожеж було залучено 14 чоловік особового складу ДСНС, 5 чоловік особового складу місцевих пожежних охорон, 1 чоловік добровільної пожежної охорони та 6 одиниць пожежної техніки.
Кременчуцьке районне управління Головного управління ДСНС України у Полтавській області вкотре нагадує про необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки.
Не спалюйте суху траву, бур'яни, сухе бадилля та побутове сміття. Внаслідок займання на відкритій території гине все живе. Пожежі перекидаються на лісові масиви, приватні будинки та господарчі споруди. Також нагадуємо, що за дані дії передбачається адміністративна відповідальність. Якщо ви помітили пожежу, негайно телефонуйте на лінію 101.
Бережіть довкілля і будьте відповідальними. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Радник Білого дому Джон Кірбі наголосив, питання допомоги для українців невідкладне. Саме тому закликає Конгрес негайно ухвалити законопроєкт про додаткове фінансування. Детальніше вже за мить. 27 лютого під час брифінгу радник Білого дому з питань комунікації у сфері національної безпеки Джон Кірбі звернувся до Конгресу та наголосив на важливості ухвалення допомоги Україні. Він назвав ситуацію на полі бою в Україні складною та зазначив, що якщо підтримка від Сполучених Штатів не надійде в Україну протягом місяця чи двох, дуже ймовірно, що росіяни захоплять більше територій та матимуть більше успіхів на лінії фронту як на сході, так і на півдні України.
У них закінчуються боєприпаси. Ситуація дуже складна. Я не передбачатиму, що вони програють війну в якийсь конкретний день, але вони, безперечно, втрачають територію, яку вони вже відвоювали в росіян, тому що вони не можуть відбити їхніх атак.
Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що питання допомоги Україні вирішать своєчасно, на що Джон Кірбі закликав спікера підтвердити свої слова діями та негайно виставити на голосування у Палаті представників законопроєкт про додаткове фінансування, який включає допомогу Україні. Радник Білого дому наголосив, що питання допомоги для українців невідкладне. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Наразі в Україні підвищений рівень захворюваності на ГРВІ, грип та ковід. Наступний сюжет про те, як і коли потрібно приймати антибіотики та про наслідки недоцільного вживання препарату.
В Україні у період з жовтня 2023 року до лютого 2024 року більше 2 мільйонів людей звернулися до лікарів з ознаками ГРВІ, грипу та ковіду. Часто люди, перш ніж звернутися до лікаря, починають займатися самолікуванням та безконтрольно вживати лікарські препарати.
Сам вірус грипу А іноді він може розпочинатися зовсім раптово, і лихоманка може сягати там 40 градусів температури тіла. І люди, можливо, в паніці починають недоцільно застосовувати антибіотики, вважаючи ці ліки якоюсь панацеєю від всіх хвороб, які супроводжуються підвищенням температури тіла.
Варто розуміти, що бактерії та віруси – це різні речі, і лікування буде різним. Антибіотики не завжди будуть доцільним методом лікування, тому важливо попередньо звернутися до лікаря та приймати препарат тільки за його призначенням.
Саме при недоцільному вживанні антибіотиків, частому вживанні антибіотиків, ми приходимо до того, що вони перестають працювати, тобто виробляється резистентність, тобто це звикання називається. Бактерія адаптується, виробляє такий собі умовний імунітет до даного лікарського засобу. І приходимо в ті часи, коли застосовуємо антибіотик, а він не працює. І лікувати з часом скоро не буде чим.
Резистентність, тобто звикання до антибіотиків, МОЗ назвав однією з 10 глобальних проблем сьогодення. Це виникає, коли людина постійно користується одним і тим самим препаратом без призначення лікаря.
Якщо лікар призначив антибіотик, він побачив цьому доцільність, тобто є бактерія, яку потрібно вбити. І кожен препарат, в залежності від своєї інструкції, він має свої властивості, що конкретно за 5 чи за 7 днів він повноцінно спрацює і знешкодить бактерію. Якщо пацієнт пропив 2-3 дні, йому нібито стало легше, по його самовідчуттю, він його кинув і все. І тоді ми приходимо до того, що бактерія неповноцінно знешкодилася, так? Неповноцінно спрацював препарат, і людина або повторно захворюває, або знову ж таки може Розвинутися та ж сама резистентність, тобто звикання.
Якщо одразу при проявах симптомів захворювання у вас немає можливості звернутися до лікаря, можна зробити наступне.
Приймаємо жарознижуючі препарати. Це парацетамол, його всі види, це ібупрофен, пиття великої кількості рідини, ну і симптоматична терапія, тобто якщо є нежить, то ми лікуємо нежить. Болить горло, починаємо там полоскати горло, також приймати знеболюючі препарати. Потім відразу звертаємося до лікаря, щоб лікар далі більш коректно відкоригував лікування.
Не нехтуйте власним здоров'ям та вживайте медичні препарати тільки за призначенням лікарів. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька молодь продовжує дивувати всіх своїми освітніми здобутками, зокрема і на міському етапі всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсів. Тож які результати показали вихованці ліцею номер 4 «Кремінь», дізнавались наші журналісти.
27 лютого у Кременчуцькому ліцеї номер 4 «Кремінь» відбулася церемонія нагородження переможців міського етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсів, а також їх учителів-наставників, завдяки постійній та кропіткій праці яких кременчуцька молодь здобуває неабиякі успіхи у навчанні.
Я брав участь у багатьох олімпіадах міського етапу і у всіх міських олімпіадах зайняв призові місця. Хочу подякувати і вчителям за те, що підготували, і батькам за те, що допомагали у всьому і підтримували.
Ми приймали участь у всеукраїнському конкурсі в номінації «Історія України та державотворення».
Ми вважаємо, що роботи з державотворення наразі є дуже актуальними, бо зараз наша країна виборює та відстоює свою незалежність у боротьбі з агресором. Ми писали цю роботу спільно, об'єднуючи наші сили та знання, і ми дуже раді, що здобули перше місце.
Я отримав нагороду за зайняте друге місце в учнівській олімпіаді з математики за міський етап. Надзвичайно хотілося посісти якесь місце, адже це класна можливість проявити себе, показати, на що ти здатний. Та й тим паче, у нас скоро НМТ, а це дуже класний спосіб до нього підготуватися.
Учні ліцею продемонстрували надвисокі результати та вибороли 61 місце, а саме 34 перших, 14 других та 13 третіх місць у різних олімпіадах та конкурсах. Це свідчить про високий рівень підготовки учнів та професіоналізм вчителів, які надихають, підтримують та сприяють розвитку талантів кожного учня.
Пишаємося нашими учнями, оскільки вони дійсно найталановитіші, найрозумніші. І головне, що вони прислухаються до наших настанов, і оцей тандем вчитель і учень, якщо діти дійсно бажають досягти результату, то їм допомагаємо в цьому. Тому їм побажаємо тільки наснаги, терпіння, ну і наполегливості, якої їм вистачає в цей час.
На початку заходу пролунав сигнал повітряної тривоги, тож через це нагородження відбувалося в укритті навчального закладу. Проте ні педагоги, ні батьки, а тим паче учні не засмутилися та, об'єднавшись разом, виконали гімн України.
Як роса на сонці запанує Ми, браття, у своїй сторонці.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цього тижня у особливих дітей нашого міста з'явиться нагода для додаткового фізичного розвитку та пізнання секретів дзюдо. Подробиці, як можна долучити дитину до занять та детальніше про тренування, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
1 березня у нашому місті з'явиться нова спеціальна група з дзюдо для особливих дітей. Важливо, що тренування проводитимуть безкоштовно. Вони реалізуватимуться за ініціативи громадської організації «Спортивний клуб Кремінь Дзюдо».
Кремінь дзюдо відкриває спеціальну групу для особливих дітей з вадами зору, з вадами слуху, а також для дітей, які мають синдром Дауна та ДЦП.
Безперечно, такі заняття дуже важливі для повноцінного фізичного та психологічного розвитку дітей.
Тренування потрібні для того, щоб краще адаптуватися в колективі та житті. Дітям на тренуваннях буде цікаво, вони будуть гратися, розвиватися, а також тренуватися.
Батьки також зможуть брати участь у заняттях, допомагаючи своїм дітям. Тренування відбуватиметься щоп'ятниці о 18:00.
Я треную в залі, який знаходиться в торговому центрі «Бізнес-букет» в цокольному приміщенні по вулиці Університетська, 20.
Звертаємо увагу усіх бажаючих, що для відвідування обов'язково необхідні довідка від лікаря та попередній запис. Долучитися до цієї групи з дзюдо можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, а саме 097 517 26 16. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Вже 20 березня з власним танцювальним шоу до Кременчука приїздить один з найвідоміших танцівників України Євген Кот. Чого очікувати кременчужанам на концерті, ексклюзивно для кременчуцьких новин розповів сам Євген.
Євгеній Кот – майстер танцювальних сенсів, топовий хореограф і режисер, відкриває перед українською аудиторією двері у світ неймовірних танцювальних емоцій у своєму авторському концертному шоу «Танцюй зі мною, Україно». Цей проєкт став результатом чотирьохмісячної підготовки та обіцяє вразити усіх глядачів. І вже 20 березня о 18:00 кременчужани зможуть насолодитися цим дивовижним шоу у міському палаці культури. Ексклюзивно для кременчуцьких новин Євгеній розповів, що очікувати кременчужанам на концерті.
В програмі буде дуже багато різних крутезних номерів. Буде стендап, будуть ліричні номери, дуети, загальні номери, будуть бальні танці, хіп-хоп, contemporary, джаз, український блок неймовірно красивий.
Буде неймовірно складний номер на китайській мачті в моєму виконанні.
Також відомо, що на виступі будуть не лише танці, а й стендап від Євгена.
Я надихався своїми колегами з Америки, які дуже давно вже їздять по своїй країні, роблять такі танцювальні шоу, і вони весь час спілкуються з глядачами. Я розповідаю ще не просто стендап якийсь там цікавий, смішний, а це стендап на тему мого життя, на тему моєї кар'єри.
Варто сказати, що Євген Кот разом зі своєю командою постійно допомагають Збройним силам України. Вони долучаються до багатьох зборів, а також організовують власні ініціативи з передачі допомоги. Наприклад, з минулого туру було передано 160 тисяч гривень до фонду Сергія Притули.
Ось нещодавно на тому тижні нам подяку мені і Наталі прислали від кого? Третій окремий полк спеціальних операцій імені князя Святослава Хороброго. Нам прислали подяки за те, що ми подарували їм автомобіль. Великий джип, який позашляховик, який допомагає хлопцям на передовій працювати.
Тож, якщо ви бажаєте поринути у світ краси та грації, відчути дух нашої нації через танець та мистецтво, обов'язково завітайте на концерт вже 20 березня у міський палац культури.
Основна наша ціль – надихнути людей, просто наділити їх ще цим power, цією силою, щоб вони могли бути знову міцними. І також такі речі, вони єднають, і культура теж має ще освітню місію, розумієте, це важливо. І культура – це те, за що ми боремося, те, що ми захищаємо нашу культуру. Ми просуваємо Україну, ми її надихаємо.
Квитки купуйте на сайті Карабас, інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Воїни, які попри все рятують життя вдень і вночі, захищають від терору наші міста, села, громади, які кожним своїм успіхом доводять, що російський терор можна перемогти. Дякуємо вам! Слава Україні та слава нашим героям!